Вітаю вас! Це програма «Діалоги PRO» і я її авторка і ведуча Вікторія Круглова. Щотижня ми прагнемо порушувати теми, які так чи так пов'язані з війною. Волонтерство. Про волонтерство ми говорили вже не один раз в нашому ефірі. Однак сьогодні, коли сталася така страшна трагедія на Каховській ГЕС, а ми, власне, записуємо нашу програму на початку червня дві тисячі двадцять третього року, то ми розуміємо, що зараз таке волонтерство, люди, рух, який спасає людей, інших людей, тварин і взагалі життя, життя в тому краї. Це герої і геройки нашого часу, часу дуже нестабільного. І ця нестабільність уже триває п'ятнадцятий місяць російсько-української війни. І волонтери завжди там, де найстрашніше і найнебезпечніше. Сьогодні ми поговоримо з відомим українським волонтером, кандидатом юридичних наук, головою благодійної організації «Український благодійний альянс» Олексієм Курцевим. І поговоримо ми на тему «Наша допомога – скоріша перемога». Про що йтиметься? Особливості життя Харкова, прикордоння, прифронтова зона та великий гуманітарний хаб. Далі. Новий старий волонтерський рух на Харківщині. Що може волонтер? Ну і насамкінець волонтерство, участь у війні. Непридумані історії. Пан Олексій буде з нами на зв'язку буквально за мить, а я лише хочу наголосити на тому, що все, про що ми говоримо на програмі «Діалоги PRO», це виголошення наших позицій. Безумовно, ви можете мати свою точку зору.
Пане Олексію, щиро вас вітаю на програмі «Діалоги PRO». Спасибі велике, що ви знайшли час і можливість доєднатися до нас.
Вітаю, Вікторія. Дуже дякую за запрошення. Радий прийняти участь у вашій програмі.
Дуже дякую вам. Сьогодні мені хотілося поговорити про волонтерство. Тим більше зараз, знаєте, в оці такі складні дні, які, які події розгортаються в Україні з підривом Каховської ГЕС, і ми бачимо, стільки всього роблять волонтери і волонтерки для того, щоб просто рятувати життя, життя людей, життя, життя всього живого, будемо казати так. І тому ще більш почесно говорити про волонтерство саме в ці часи.
Насамперед хотіла би спитати, як ви, людина, яка мала свою історію до війни, ви були юристом, ви займалися е, журналістською діяльністю, ми слідкували за вашими програмами, за вашими виступами, ви були активним е, таким громадянином своєї країни, і коли сталося повномасштабне вторгнення, ви почали працювати на волонтерській ниві. Як ви потрапили, як ви стали волонтером, як ви потрапили в цей рух? Чи можете ви про це щось трішки хоча б розказати?
Е, я ще додам, що я багато чим займався, і у тому числі е, до війни у нас працював е, наш благодійний фонд. Тобто наша благодійна організація, вона функціонувала до війни. Ми готували благодійні обіди для стареньких, ну, взагалі для всіх, хто потребує. От, і тричі на тиждень ми виїжджали на пункти видачі і допомагали людям, тобто видавали ці гарячі е, обіди. Е, роздавали речі, допомагали дітям, е, реалізовували різноманітні там молодіжні проекти, школи лідерства, освітні проекти, запускали волонтерські центри, центри розвитку громадянського суспільства е, і так далі, і тому подібне. Тобто у нас навіть була така база практики на базі нашого офісу для студентів вищих навчальних закладів. От, і так далі, тому подібне. Ну, одним словом, ми були готові, тобто ми вже були на цих рейках волонтерських, так, і <clears throat> у нас були вже відпрацьовані механізми, тому е, ми були готові дуже швидко включитися в ці процеси і допомагати е, людям. Звичайно, на жаль, це сталося в таких умовах і в іншому форматі абсолютно. Е, от, і нам довелося так само вчитися багато чому, тому що е, ми працювали і працюємо все одно відповідно до законодавства, незважаючи на те, що е, почалася повномасштабна війна. Все одно, наприклад, ті ж там донати або те, що нам передавали, ми обов'язково проводили через власний рахунок, ставили собі на баланс, передавали, передавали з нашого балансу на баланс інших організацій там, і так далі. Під відомості видавали людям допомогу різноманітну. Тобто, ем, <clears throat> знаєте ж, війна війною, але ж потім буде дуже багато запитань.
Можуть бути запитання до того, так? Угу.
Так. Тому наше волонтерство, ну, моє власне волонтерство, воно не, не почалося, а продовжилося е, під час повномасштабного вторгнення. І, і зараз ми продовжуємо активно допомагати і не тільки в Харківській області, в Донецькій області, в Херсонській області. Ну, на, на з цими подіями ми до, ще до Херсону не їздили, думаємо і приймаємо рішення, як краще допомогти, тому що зараз там дуже багато людей, дуже багато допомоги, і ми системний фонд, ми системно допомагаємо, тобто ми намагаємося шукати саме ті території тих людей, які дійсно потребують, і надавати таку от, ну, адресну допомогу, перевозячи безпосередньо е, нужденним та, цю допомогу.
Ну, ви знаєте, от я перепрошую, багато почали говорити, особливо тих людей, які в Донецькій а, області постійні під обстрілами, в Харківській області. Люди говорили про те, що ми боїмося, що про нас забудуть. Так, сталася велика біда в Україні із підривом Каховської ГЕС, і туди поїхало багато людей, щоб, і це правильно, щоб допомагати нужденним. Попри те, залишаються... Війна залишається на всій території, як би там не казали, і допомагати треба всім, і тим, хто на Західній Україні, тут багато внутрішньо переміщених осіб, і цим людям треба допомагати, тим людям, які втратили своїх рідних, близьких на війні, їм треба допомагати, попри те, де би вони не жили. І я дійсно бачу, я думаю, що вся Україна бачить про те, що ви постійно, методично працюєте з певними регіонами, ви постійно їздите, як би там не було гаряче, як би там було небезпечно, ви постійно їздите як на обстрілювані території Харківщини, так і Донеччини, так і в інші, в інші регіони. І спасибі вам велике за вашу роботу і за те, що ви, от справді, ви правильно сказали, ви системні, що сьогодні треба допомога скрізь.
Дякую, Вікторія. До речі, хочу подякувати вам за те, що висвітлюєте діяльність і нашого волонтерського руху, таким чином допомагаючи і нам про те, щоб і про нас, щоб чули, і чули, власне, правду. Я вам скажу, розкажу одну історію. Я, ми до Бахмуту їздили, мабуть, там, чесно, не пам'ятаю, три, чотири, п'ять разів. Ну, це начебто з однієї сторони небагато, але запам'яталося це тим, що коли ми перший раз взагалі приїхали до Бахмуту, привезли е, повний бус е, продуктів харчування, то ми, мабуть, з третьої або з четвертої спроби знайшли місце, де вивантажити наш вантаж, тому що усі волонтерські там хаби і центри, вони були переповнені такою допомогою. І коли м, ми співпрацюємо з нашими партнерами і там з великими фондами і так далі, то ми завжди піднімаємо питання про те, що, на жаль, дуже, на жаль, у нас всі займаються політикою. І, на жаль, політикою я маю на увазі політику не політичні партії, там вибори і так далі, а політика кожної організації. Та? Бо вони працюють на свій імідж, на свій авторитет, це нормально, це вони завжди так, так, так працює, так живе весь світ. Без політики нікуди. Є горе в, якої, в якійсь локації, там Бахмут, та, був е, на всіх шпальтах, газетах, е, телерадіо, в усьому світі про нього знали і так далі. Весь світ кинувся туди допомагати.
І, тобто, сталося так, що просто там продуктів харчування завезли там, ну, я не знаю, на три-чотири роки вперед, ви розумієте, так? Е, і це, звичайно, і без цього нікуди, на жаль, не дітися, тому що і, і цю ситуацію не змінити. Тому що донори, наприклад, в далекій Америці або там десь в далекій Європі, чи ще щось та, на іншому континенті, він хоче допомогти саме людям, наприклад, з цієї гарячої точки, тому що він чує про це у себе в засобах масової інформації. І коли він передає гроші, він, звичайно, донору так і каже: я хочу допомогти саме туди і чекаю звіт від цієї історії. І донор каже: звичайно, ми це зробимо. І зараз така ж ситуація на Херсонщині. І, і на жаль, везуть все. І багато там продуктів харчування там везуть. Але де люди будуть готувати ці продукти харчування, коли у них немає там будинків і так далі, тому подібне. Ми вивчаємо зараз, за, зараз так, зараз там потрібні ці там лодки, там, та, там одежа певна, там спеціальні засоби для рятування тих же ж людей, готові, е, готова їжа потрібна, та, там швидко, там, підігрів там одразу там, і так далі, там засоби гігієни, оце так. Тому треба підходити до цього дуже розумно, до таких речей. Це дуже серйозні речі. Для того, щоб ефективно допомагати людям. Ми ж хочемо, ну, допомогти в першу чергу е, цим людям, а не собі, що ми щось от відвезли і поставили галочку, які там ми молодці там і так далі. Дуже багато і так роблять. Бо волонтер і допомога, ви знаєте, це все одно йде спочатку про власне его. Тобто всі волонтери зараз, які допомагають, у більшості це от відчуття патріотизму, це відчуття своєї землі, та це, це моє, чого я маю комусь щось віддавати. Ми допомагаємо Збройним силам України, щоб вони якісно е, захищали, щоб вони дуже оперативно там реагували, боронили нашу країну, відбивали нашу землю, тому що це наша земля. І ми це, і кожен волонтер робить це в першу чергу для себе, тому що, ну, куди нам йти, куди нам їхати, куди нам бігти. Ми в Україні, це, це наш будинок, це наша родина, всі наші співвітчизники. Тому це про его в доброму розумінні цього слова.
Ну, бачите, не так часто про це говорять, якщо чесно. Здебільшого говорять про щось таке абстрактне, а ви людина, яка вже має хороший досвід, і, напевно, ви були в різних ситуаціях, то ви можете про це так відверто говорити. І я вам дуже вдячна за це.
Ну, я відверто казав нашим донорам, що, знаєте, коли нам, ну, зазвичай як, ми там хочемо вам передати там декілька фур, ну, умовно, там, продуктів харчування. Будете відпрацьовувати там на певній території Донецької області? Я кажу, буду. І коли я їду на таку волонтерську розвідку, та, таке, може, некоректне, але, в принципі, <laughs> ми використовуємо так, таке слово, да, на волонтерську розвідку і веземо там першу фуру, і виявляється, що крім нас туди завозять ще чотири організації, стоїть вже вивантажені чотири фури такої ж продукції.
Ну, так воно і є.
Я телефоную і кажу, ну навіщо це все? Я витрачаю свій час, я витрачаю, я е, ризикую своїм життям, коли їду на ці території, я ризикую життям команди, яка їде зі мною на ці території, для того, щоб просто ви поставили там якусь галочку, там, ну, я не знаю, там понабирали якісь, та, якихось там, знаєте, менеджерів, е- які до цього займали.
Ну, і всі хочуть виконувати свою роботу, я розумію, кожен її виконує як може.
Так.
Давайте ми, давайте ми трішечки поговоримо, я перепрошую, давайте ми трішки поговоримо, ми про це тут уже якийсь акцент зробили.
Звичайно, і давайте.
Ви харків'янин, ви живете в Харкові, і мені би хотілося з вами поговорити, як ви бачили Харків на початку війни, яким ви бачите Харків зараз, і яким би ви хотіли бачити Харків після перемоги.
Так.
Що має змінитися в людях, у відношенні до своєї роботи, можливо, у відношенні до своєї батьківщини, не знаю, до того ж самого донорства. Як ви це можете розказати своїми очима? Що ви бачите, що ви відчуваєте?
Ну, скажу своє суб'єктивне бачення.
Так.
Місто зараз потрохи, звичайно, оживає, але воно оживає не так швидко, як хотілося би. І це нормально, тому що місто, воно прифронтове. Зараз небезпека нікуди не поділася. Вона залишається. Я всім кажу там знайомим, хто має, мають маленьких дітей, що якщо у вас є можливість десь перечекати там на Західній Україні там, або там за кордоном, то, звичайно, з маленькими дітьми треба це обов'язково зробити, якщо, знову ж таки, є можливості це зробити. Тому що у нас на, і в Харкові, там, в Донецькій області, на Східній Україні школи не функціонують, дитячі садки не, не функціонують, і е, діти не отримують не просто освіту, вони не отримують ту соціалізацію, яка необхідна. Та перша якась там бійка в школі, перше кохання там, і так далі, тому подібне. Тому, звичайно, основна проблема зараз в Харкові – це проблема безпеки. У нас не, ну, нещодавно на Римарську прилетіло, та, Ес триста і, і так далі. Це центр, центр міста.
І е, треба вирішувати питання безпеки. І, і це питання безпеки треба вирішувати на майбутнє. Тобто Харків е, після війни, от дивіться, у нас зараз не працює жодне підприємство. Він не відродиться.
Велике підприємство ви маєте на увазі, так?
Великі, великі, звичайно, великі підприємства. І він не відродиться, якщо не буде цієї безпеки, якщо не буде, ну, так званого залізного куполу, коли підприємства, великі підприємства будуть розуміти, що вони захищені, максимально захищені, як, як тільки можна, та, от як зараз Київ. Е, П П О там, ну, максимально збиває всі ракети, шахеди, що, що летять. І це головна зараз, головне зараз завдання – відродити економіку нашого міста через безпеку.
Ну, по-перше, перше завдання – це убезпечити наше місце, а потім на фоні цієї, цього убезпечення запустити економіку, так?
Забезпечити, а потім, так, повірте, коли буде, коли люди будуть розуміти, бізнес буде розуміти, не тільки український, а й іноземний, що в Харків можна вкладати гроші, що можна повертатися, і вони будуть прораховувати всі ризики, як там Ізраїль той, той же ж там, ми ж бачимо, що це ж воююча країна вже давно, і, але все у них, власне, всередині добре. Мікроклімат, і економічний клімат і так далі, тому що є певні системи, і гарантії, умовні такі гарантії, які всі сприймають. От тому перше завдання – зробити Харків і Харківську область безпечною. І, і все. А далі, а далі все буде як по маслу, як кажуть.
Ну, але ми ніколи, як правильно ви кажете, ми нікуди не подінемося від того, що ми будемо, будемо прикордонням.
Звичайно.
Ми ніколи не, ніколи не подінемося від того, що в нас залишиться дуже багато людей, які вже з чотирнадцятого року переїжджають на Харківщину, і не будемо забувати, що, ну, будемо казати так, внутрішньо переміщених по харківським міркам людей у нас опинилося в місті багато. І чи матимуть можливість ці люди виїхати, якщо в людей немає, наприклад, будинку і так далі. Тобто нам треба ще дати час і спланувати, і мені здається, що планувати треба зараз, що Харківщина і Харків треба відроджувати таким чином, щоб люди поїхали на свої малі батьківщини і розбудовували там територію, тому що не може бути велика Харківщина, Харків і Харківська область десь без людей, десь, знаєте, якісь покинуті, покинуті краї. Тоді не буде тої Харківщини, яка була до повномасштабного вторгнення. Як ви гадаєте, і взагалі, чи чуєте ви якісь настрої щодо цього?
Люди будуть...
Повністю погоджуюся, і люди будуть повертатися на свої, на свою малу батьківщину, і в громади, і в села, і так далі, і тому подібне, тільки тоді, коли ці села будуть відроджувати. Ці села, маленькі містечка будуть відроджувати тільки е, тоді вкладати будуть гроші, коли буде знову ж таки безпека це робити. Тому що ніхто не буде зараз вкладати гроші, відновлювати підприємства. Я просто їжджу ж багато по, по громадах і, на жаль, е, знищені, просто знищені фермерські господарства, і там і малі, і середні бізнеси. І вони кажуть, що, ну, а вона, по-перше, немає грошей, це перше. Друге, якщо навіть ми будемо брати кредити або там грантові гроші і так далі, тому подібне, ну, умовно можуть знайти люди гроші для того, щоб знову повернутися до своєї власної справи, там, де вони ці, цією справою займалися. Вони кажуть, а де гарантія, що воно знову не прилетить? Ви ж розумієте, це основне взагалі. Якщо як тільки з'являється гарантія, одразу з'являються, з'являється бажання знову займатися тим, чим ти займався до війни. Ми зараз їздимо по селах, де колись там були магазинчики, села, де жили там по триста людей, зараз живе шістдесят людей. Це вже це повернулися люди. Було там під час війни п'ятнадцять-двадцять, зараз вже там шістдесят-сімдесят. І у них немає магазинчика, він працював, але кажуть, так, ну, по-перше, людей мало, а по-друге, ми отут поруч знову щось прилетить і так далі, і тому подібне, і знову не буде цього магазинчика. Тому безпека у всіх стоїть на першому місці. Все інше, то, то вже питання просто часу. І будуть створюватися, і, і можна створювати різні підприємства, і фермерські господарства, і так далі, і навколо цього створювати нові містечка, та, і куди будуть приїжджати люди на роботу, залишатися, жити там, розвивати і так далі. Деякі, звичайно, села, вони просто знищені, там навіть на, на мапі відновлення, наприклад, там з того ж там обленерго та е, цих от е, шляхів, електропроводів, не, просто немає навіть от цих от містечок, де е, будуть там відновлюватися ці там підстанції там і так далі, і тому подібне. Тобто є і такі території. Тобто е,
Але ж давайте ми поговоримо ще про те, що якщо станеться, ну, сталася ця велика катастрофа в Херсонській області, то на харківські ґрунти і на харківські землі буде ще більший попит. І ви правильно кажете, що до нас можуть приїжджати люди вирощувати врожаї, годувати ж країну. І, до речі, не тільки Україну, а й інші країни. Якось же треба буде.
Це е, ви говорите, і, власне, всі так думають, що от треба десь людям працювати і десь вкладати там гроші свої, там збереження і так далі. Але питання в тому, що якраз Харків прифронтовий, і в останню чергу думають про Харків. Можуть, можуть думати, розглядати там Черкаси, Вінницю. Ну, я, я маю на увазі, що Харків, на жаль, на сьогодні, ви ж подивіться, коли мені кажуть, що в Харкові дуже зараз багато людей, я кажу, да де ці люди? Я досі їжджу на волонтерському нашому бусі, і я, ну, я просто не бачу цих короків, які були до війни. Я на світлофорі, там, ну, там друга, третя машина, а не п'ятнадцята, двадцята, там, знаєте, як було до війни, щоб по центру міста простіше було пересуватися просто пішки, там, метрополітеном там, і так далі. Мало людей, вони та, в спальних районах, і знову ж таки, Харків дуже різний. Подивіться там на Салтівку знищено, про, там немає людей абсолютно. П'ятихатки, селище Жуковського, там настільки зараз мало людей, там де от просто е, знищена інфраструктура. Там досі немає там магазинів, досі не, немає аптек і так далі. Там старенькі просто виживають. І, ну, казав,
А скажіть, будь ласка, пане Олексію, от зараз багато волонтерів створюють певні рухи, певні там свої маршрути, сфери діяльності, чим вони займати, займаються зараз і займалися до цього. Тепер ви говорите про те, що в Харкові, Харків різний, і це правда, як сам Харківська область, як цілий Ізраїль, і треба буде багато ресурсів, треба буде багато людей для того, щоб все це відроджувати. Волонтерство може трішки повернутися в інший бік і кинути всі свої зусилля, вміння, напрацювання на те, щоб відроджувати. Зараз ви зберігаєте, ви спасаєте, ви годуєте, а потім треба відроджувати. Чи підуть волонтерські організації, на ваш погляд, на дещо інше переформатування своєї діяльності?
обов'язково волонтерські організації, волонтери будуть йти в політику, це сто відсотків, будуть створювати там рухи певні, політичні партії. І, і це добре, тому що в кожній кризовій ситуації та на кожній там війні, революції з'являються нові обличчя, нові лідери, які ведуть за собою певні маси, у яких є бажання е, до змін, прагнення певне. Та? Е, тому, звичайно, це все буде. І, і зараз створюються такі координаційні ради, які вже, вже на сьогоднішній день долучаються до процесів відновлення. Це навіть в рамках благодійних організацій і, і, і програм міжнародних партнерів вже закладено грантові програми щодо відновлення території.
приватних домогосподарств, інфраструктури і так далі, тому подібне. І більше того скажу, що вже давно елементарні якісь роботи, там дах перекрити, та вікна замінити і так далі, тому подібне, вони вже виконуються, ці роботи. Тому активно волонтерський рух до цього буде, звичайно, підключатися, і, і, і це добре. Тобто тут на, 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 наразі, е, ви знаєте, до війни дуже до повномасштабної війни е, дуже складно було от розворушити це громадянське суспільство. А зараз громадянське суспільство дуже потужно, дуже потужне, і я впевнений, що після війни буде дуже багато і ветеранських організацій різних, і громадських організацій, які будуть намагатися впливати на місцеву владу, да, на центральну владу, для того, щоб вони приймали рішення, яке буде корисне, звичайно, для тих мешканців території, які будуть включатися в ці процеси.
Пане Олексію, наостанок я хочу у вас спитати, якщо це можливо таке спитати, чи була у вас якась така одна історія, можливо, не одна історія, яка дала вам поштовх переосмислити взагалі волонтерство?
Ви знаєте, цих, цих історій якраз дуже було багато. І ці історії, вони кожного разу дають переосмислення волонтерства взагалі. Щодня якась нова історія і йде переосмислення. Немає якоїсь конкретної там однієї історії, бо, бо дуже багато трагедій, драм, дуже багато перемог, дуже багато та щасливих днів, моментів, коли щось зробив, врятував чиєсь життя там і так далі. Е, вони, звичайно, вони, звичайно, впливають. І навіть моменти, коли дуже страшно було, та, і загроза життю була дуже багато разів, воно, воно все впливає. Воно в цій сукупності створює людину. Не, не просто волонтера, та, це не про волонтерство, це про людей, це про всіх нас. Тому що кожен нас, з нас зараз докладає зусиль для того, щоб наближати цю перемогу. Хтось в економіці, хтось в освіті, хтось в журналістиці, хтось там безпосередньо в, які, в якомусь такому волонтерстві, хтось гроші донатить, долучається і так далі. Е, тому всі ми так чи інакше є маленькими такими, е, знаєте, механізмами в великому, дуже такому е, двигуні, який зараз нас рухає вперед до перемоги.
Спасибі вам велике за вашу роботу, за ваше відверте спілкування. Відчувається якась втома в вас, але мені здається, що,
Я приїхав зараз з прифронтової території, е, там їздили по селах, якраз були обстріли, і, в принципі, ми досі працюємо зараз в офісі і ще працюємо. Приїжджають партнери десь годинки за дві, це вже буде там одинадцята вечора, я їх зустрічаю вже, комендантська година. А, і вранці ми знову їдемо на прифронтові території. У нас немає вихідних. Ну, як і всій країні, власне, вихідних немає.
як і всі, так, вихідних немає. Спасибі вам велике за ваше українство, за вашу щирість, за вашу допомогу. Знаєте, я думаю, що багато людей після перемоги, коли зустрічатиме вас на вулиці випадково, вони багато про що хорошого будуть згадувати. Бережіть себе, ви потрібні Україні. Бережіть своїх людей, з якими ви поруч.
Дякую, навзаєм. Переможемо.
Переможемо. На все добре. Дякую вам.
До побачення.
Ну, ось такі діалоги PRO у нас сьогодні вийшли. Волонтери і волонтерки – це особлива армія. У кожного і кожної з них, як правило, своя історія волонтерства. Це люди, які часто густо відмовляються від власного життя заради того, щоб іти і бути потрібними іншим, тим, кому боляче, хто у безвиході. Волонтери і волонтерки – це завжди про врятовані життя, про нагодованих дітей, про оснащене військо. Фактично, це ангели нашої перемоги. Від усієї України ми щиро вам дякуємо. Наступні діалоги PRO за тиждень. Побачимось!